Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. І сьогодні ми вирішили присвятити свою увагу бактеріальному риносинуситу, або, як ви його ще більше знаєте, в розхожому сенсі цього слова, гаймориту. Тому що це досить розповсюджена хвороба, яка може виникати як у дітей, так і у дорослих. Тому сьогодні вирішили ми час ефірний присвятити саме їй, адже все ж таки треба розібратися, як це лікувати, і повернутися до цієї тематики нам допоможе Ілля Рябінкін, наш гість, отоларинголог. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю.
Ілля, давайте з вами поговоримо. Це не вперше ми згадуємо цю хворобу, але тим не менш хочеться заакцентувати свою увагу на тому, що ж це таке в першу чергу.
Так, дивіться. Е, гострий бактеріальний риносинусит є ускладненням е, гострого вірусного риносинуситу, який запускає каскад певних реакцій у слизовій е, через те, що людина там могла першочергово там перехолонути, або навпаки гарячим повітрям подихати, або дихати агресивними фізичними там якимись факторами, або хімічними, які понижають місцевий імунітет, і це провокує те, що вірус легко чіпляється до оболонки слизової, і потім оцей каскад реакцій, який саме собі скриває набряк слизової та загустіння слизу, він призводить до ускладнення цього процесу. Бо сам вірусний риносинусит, він короткостроковий, там до п'яти днів. Потім після нього починається поствірусний риносинусит, це коли слиз стає густим і поверхневий натяг у нього збільшується, що призводить до того, що цей секрет, що виробляється в придаткових пазухах носа, погано виходить через природні співустя, через отвори, які мав би витікати нормально. Він там застряє, і з цього часу м- умовна патогенна флора, яка проживає у порожнині носа, вона починає там розмножуватися в цій загустілій слизі, в цьому загустілому слизі, і призводить до такого ускладнення, як бактеріальний риносинусит. Коли вже у людини починаються більш тяжкі ускладнення, ніж при вірусних риносинуситах. От саме цим це є ускладнення вірусного риносинуситу.
Так, як довго може ця стадія тривати і якими симптомами вона супроводжується?
Ем, з шостого дня хвороби і до чотирнадцятого дня хвороби може тривати бактеріальний риносинусит. Але е, трошки е, хотів би розповісти, які взагалі, в принципі, бувають е, сюжети розвитку. Їх на даний момент виділено сучасною медициною три. Три сюжети розвитку бактеріального риносинуситу. Перший епізод – це коли у людини Підвищується різко температура. Це дуже рідкий сюжет, коли саме з самого початку починається з бактеріального риносинуситу. Підвищується температура до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти, відразу закриваються пазухи, починаються болі в області придаткових пазух носа і виділення з носу відразу зеленого або жовтого кольору. Це один з самих рідких варіантів перебігу, але у такому випадку ми можемо діагностувати бактеріальний риносинусит. Другий варіант – це коли починається вірусний риносинусит. Температура може бути тридцять сім і п'ять, тридцять сім і вісім, але без болі в пазухах. Виділення відразу прозорі, це ще вірусний риносинусит. Ця температура тридцять сім і п'ять може тривати до п'яти днів, потім вона налагоджується і стає, як будто би людина почуває себе нормально, вона наче виздоровіла, але потім на сьомий день появляється друга хвиля температури, і це нам буде свідкувати про те, що це настало ускладнення бактеріальне, яке ми можемо назвати бактеріальним риносинуситом. І третій варіант розвитку, найчастіше на моїй практиці його спостерігаю, це коли піднімається температура, потім вона до п'ятого дня нормалізується, потім наступає таке плато, коли оці виділення з носу не припиняються до трьох місяців.
Угу.
Тобто вони йдуть, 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 і поки пацієнт не звернеться до лікаря, в принципі, якби цей стан не буде припинятися.
Угу. Так, ну тут вже означає, що бактерії там досить серйозно закріпилися і атакують вашу слизову оболонку, ваш імунітет і заважають вам нормально дихати і взагалі функціонувати як людині. Добре. Давайте поговоримо про е, ті самі виділення, так, е, з носу, їх колір ви вже згадали.
Угу.
Е, як, е, скажімо так, відрізнити по кольору, чи бактеріальний у вас риносинусит?
Да. Дивіться, це дуже такий е, розпросте, е, е, розповсюджений, да, міф, дякую вам за розповсюджений міф, так що, тому що пацієнти зазвичай по кольору виділень самі собі ставлять е, неправильні діагнози.
Розповсюджений, так.
Тобто, е, да, зачасті, зачастую, коли людина вже хворіє бактеріальним риносинуситом, вона має колір виділень або жовтий, або зелений. Але це є однією зі стадій взагалі розвитку цього всього процесу. Так як виділяються клітини крові, лейкоцити, які виділяють фермент нейропептидазу, який виливається з цих бактеріальних клітин, і він приймає участь у руйнуванні цього мікробного агенту. І саме оця нейропептидаза, вона фарбує колір виділень у зелений колір. І це є нормальною реакцією при любому е, захворюванні у людини. От ОРВІ, виділення прозорі, потім вони зелені, до чотирнадцятого дня проходять. Так само, якщо це буде бактеріальний риносинусит, прозорі виділення, піднімається температура, потім стає покращення, потім піднімається температура, і на цьому фоні все одно з четвертого дня там, по чотирнадцятий день виділення будуть зелені або жовті, і саме колір виділень він не характеризує, що це щось інше, там, ніж там, вірусний або бактеріальний. Тобто Або це нормальний перебіг вірусного захворювання з зеленими виділеннями, або це нормальний перебіг бактеріального захворювання з зеленими виділеннями. Тобто вони являються лише додатковим симптомом того, що ми маємо справу з інфекційним нежиттям. Але mm-hmm. настав вже гайморит чи ні, це, на жаль, ми не можемо за кольором виділень встановити, так як це нормальний колір усякого варіанту розвитку цього стану.
Тобто визначити лише за тривалістю цього захворювання і як довго, на протязі якого часу вас супроводжують ці самі зелені виділення.
Так. Да. І температура.
І температура відповідно.
Угу.
Добре, щодо діагностики, давайте більш тоді розширено заглибимося у цю тему, адже цього недостатньо. Давайте.
З цього витікає, якщо у нас є такі е, вузькі симптоми, е, виведено, виведено у наших протоколах загальних оториноларингологічних ЕПОС дві тисячі двадцять, такий протокол у дві тисячі двадцятому році був випущений, який підпорядковує нас усіх діяти однаково, який говорить про те, що оці всі три варіанти перебігу ми можемо для себе запам'ятати і просто по клінічній картині, навіть запитавши пацієнта по телефону, виставити цей діагноз, він навіть може не приходити на прийом. Це такий між нами секрет.
Угу.
І, але, звісно, що у нас люди, вони старої закалки, вони розуміють, що їм треба прийти на прийом, щоб їх обов'язково подивився лікар, щоб обов'язково призначив їм рентген. Вони іноді собі рентген-діагностику роблять на ранніх стадіях, коли у людини ще тільки вірус. І скажу такий секрет, що прозорі виділення, що темні зелені, на якій би стадії не зробили, вони будуть виглядати на рентгені однаково. І то навіть якщо людина на рентген-дослідженні отримає повні пазухи слизу, це не буде казати, що це гайморит. Це може бути початок вірусного захворювання. Тому ми не орієнтуємося на рентген-дослідження. Це є додатковим методом обстеження, який лікар може призначити там, для діагностики і виключення інших станів, які можуть у людини бути. А стандартом діагностики на зараз є, окрім клінічного опитування, ендоскопічне дослідження. Це використання такої спеціальної камери оптичної з підсвітлювачем, який вводиться в носову порожнину, і вона за допомогою її може роздивитися співустя отвори із пазух придаткових, із е, верхньощелепних пазух, із кліток рішотчатої кістки, і ми знаємо місця виходу отворів із лобних пазух, а також з основної пазухи. І ми можемо побачити, якого характеру там виділення, і, оцінивши клінічну картину, можемо поставити цей діагноз. Тобто рентген нівельований як метод дослідження основний. Потім, якщо лікарю недостатньо отриманої інформації або перебіг якийсь дивний, не вписується в ці три стадії, які ми вже розповіли, то робиться метод дослідження, такий як комп'ютерна томограма придаткових пазух носа. Це три де-модель, яка Дозволяє лікарю на комп'ютері повернути вліво-вправо, пройтися по слоям, тобто різні зрізи там відповідно до якості апарату, який робить це дослідження, можна там і по міліметру навіть крокувати, і продивитися і зуби, і корені зубів, там, і чи є якісь там от фактори, які призводять до хронізації процесу, це е, поліпи, або кісти, або карієс, який проникає через зуб туди у порожнину придаткових пазух носа. Ці процеси вони ускладнюють, і перебіг буде більше трьох місяців цього захворювання. Тоді ми можемо говорити про хронічний бактеріальний риносинусит. А до цього нам вистачає лише огляду клінічного, е, симптоматики і ендоскопії.
Угу. Так, зрозуміло. Перейдемо, мабуть, до процедури лікування.
Угу. Да, дивіться, лікування досить просте. Раніше, через те, що дослідження не так були широкі в цьому плані, то використовували різні підручні методи. Ми дуже знаємо багато міфів, там, що треба гріти яйцем, або там обстругувати каштани, вставляти в носа з медом, там, або буряк.
Цікаво, я про таке не чув.
Так, різні бурякові там сиропи варять і капають у ніс, або алоє, там, або каланхоє, це все проводять пацієнти. І це все лише для того, щоб подразнити слизову оболонку і стимулювати виділення додаткового секрету, щоб він начебто випхав той патогенний секрет. Але насправді ці всі методи, вони більш шкодять, ніж допомагають. Вони не мають ніякого доказового ну, під собою підспір'я для того, щоб е, ними користуватися. А якщо у людини набрякли, закрилися пазухи, оці всі методи, вони можуть іще е, погіршити стан, так як через подразнення посилюється набряк. І можуть бути такі ускладнення, як там екзофтальм, випадіння глаза, або там е, потрапляння цього гною кудись там в інші місця, в клітковину, е, так як е, порушується вихід. І розуміючи, яким чином поетапно розвивається бактеріальний риносинусит, він же нас і навчає, що нам треба робити для того, щоб позбавитися цього стану. Перш за все, перші п'ять днів людини виникає набряк слизової оболонки. Набряк ми будемо знімати перші п'ять днів судинозвужуючими краплями. Ми всі знаємо ці краплі, там, я не буду умисно називати якісь там для реклами препарати, але там нафтизин, фармазолін – це там базовий препарат, який кожен знає, я їх зараз не використовую, але судинозвужуючі кожен знає свої, які він полюбляє. Є вже більш м'які препарати, які діють там більш м'якше на слизову оболонку з додаванням гіалуронки, там, тобто вони не так сушать, але це вже там пацієнт сам обирає, що йому вибрати, але основу складає це судинозвужуючі краплі перші п'ять днів.
З шостого дня використовуються препарати місцеві кортикостероїди. Це такі препарати на основі мометазона фуроата або флутиказона фуроата. Це гормони місцевої дії. Чим вони відрізняються від гормонів, яких в принципі бояться пацієнти? Тим, що інші гормони або коляться, або п'ються пігулками, і вони впливають системно і можуть якийсь чин, можуть якимось чином вплинути на гормональну систему людини, або на щитоподібну залозу, або на наднирники, або на полову систему. А оці місцевої дії гормони, вони абсолютно безпечні, вони навіть використовуються при вагітності, і їх можна з шостого дня до повного одужання використовувати. І якщо людина використовує судинозвужуючі, потім оці гормональні препарати, і увесь цей час промиває ніс, в принципі, цього достатньо для того, щоб нормалізувати реологічні якості слизу, тобто, щоб він став більш жидкий. Потім протинабрякові препарати ці відкривають пазухи. Потім, як уже їх не можна використовувати більше п'яти днів, бо прийде звикання, ми переходимо на гормональні препарати, які дозволяють зняти запалення і набряк слизової, відкривається співустя, туди заходить повітря гарно, і все. І, в принципі, все діло далі за нашою імунною системою, пливуть туди лейкоцити, які борються з мікробами, як я вже казав, виливають цю нейропептидазу, фермент, який руйнує ці всі мікроби, і людина виздоравлює. Але якщо якихось з цих етапів порушився в лікуванні, людина не використала якісь препарати, які потрібно, от всього три препарати, то може настати ускладнення таке, як бактеріальний риносинусит, про який ми сьогодні говоримо. Але по статистиці це близько п'яти відсотків взагалі за всі цілорічні захворювання, які людина переживає.
Угу.
Тобто не кожен препарат потребує додаткового лікування бактеріального риносинуситу, а він лікується саме антибіотиками.
Угу.
Тобто іноді буває так, що людина дуже ж поспішає і на етапі вірусу починає приймати антибіотики. А це ніяким чином не попереджає стан, а іноді навіть шкодить, тому що вона так вбиває хорошу мікрофлору, що дає підспір'я погані починати там рости і нічого й не заважає.
Погіршує, так.
Так як наша хороша мікрофлора, вона е, балансує, так, да, робить баланс для того, щоб не пускати розмножуватися поганим бактеріям.
Це теж бактерії, так? В якомусь чині.
І прийнятий заздалегідь антибіотик, він, на жаль, не допомагає, іноді навіть шкодить. Він може сам спровокувати те, що буде розвиватися бактеріальний риносинусит.
Так, наостанок, е, найулюбленіша тема пов'язана з гайморитом, взагалі, як ми його називаємо, е, прості люди, я маю на увазі. Е, це проколи. Проколи. Чи варто їх зараз взагалі робити? Коли використовувалася ця практика, і чи можуть проколи самі призвести до хронічного розвитку бактеріального риносинуситу?
Так, да, ви вірно підмітили, це дуже така широка тема, яка одного часу дуже, е, е, дуже е, крутилася на наших форумах медичних і на конференціях різних, але все ж таки зійшлися до того, що також це якби можна як атавізм віднести в минуле, так як е, прокол робиться, коли пазухи закриті і людина нічого не предприймає для того, щоб зняти набряк. А зараз дуже великий арсенал препаратів, які могли б зняти, розблокувати співустя, випустити цей слиз, і тому е, це відійшло на задній план. Я, мабуть, років п'ять назад робив останній прокол свій, і це, в принципі, якби було через те, що мали ускладнення. Це, от як я вже згадував, оці екзофтальми, коли або глаз випирає, або якийсь є набряк на обличчя, і ми не можемо, і нам треба швидко розблокувати співустя, то, в принципі, людина відчуває дуже сильні больові відчуття. Ми можемо проколоти тоненьку стіночку гайморової пазухи, випустити цей гній, і людина одразу відчуває полегшення. І чи приводиться до хронізації. Іноді пацієнти приходять і кажуть, мені там у п'ятдесят третьому році зробили прокол, і я з того часу кожен рік хворію риносинуситом. Це все неправда. То, що оцей прокол, що робиться, він прокалує тоненьку стіночку кісткову, яка через три дні загоюється абсолютно як любий перелом, і ми вже цей отвір не знаходимо.
Угу.
Якщо людина і е- приходить до лікаря ряд разів за одну хворобу, йому роблять декілька проколів, то вони вже, якщо не попадають в той самий отвір, вони роблять в іншому місці новий отвір. І все це загоїться, і зовсім потім ми не можемо ніяк знайти. І того...
Тобто на розвиток хронічного захворювання це не впливає?
Да, це ніяк не впливає.
Зрозуміло. Пане Ілля, я вам хочу подякувати, як завжди, професійно, стисло і все по темі розповіли нам про сьогодні бактеріологічний риносинусит. Дякую, що завітали.
Да, дякую вам.
Ну що ж, друзі, Ілля Рябінкін сьогодні був з нами, отоларинголог, досвідчена особа, яка розбирається в подібних питаннях. Тож, думаю, що до думки цього спеціаліста можна прислухатися. Вам ми дякуємо за увагу. Ви дивились проект «Теледоктор». Ну і бажаємо вам здоров'я. Побачимось.